Кентавр – напівлюдина, напівкінь. Образ, що водночас захоплює і лякає, створіння, яке впродовж століть було символом мудрості і втіленням неконтрольованої дикості. Але за знайомим силуетом ховається більше, ніж просто фантазія античних митців. Витоки цього міфу ведуть не лише до грецьких легенд, а й до реальних історичних подій, культурних страхів і навіть політичної пропаганди. Чи це лише вигадка стародавніх, чи відлунання реальних страхів і зустрічей, і що кентаври можуть розповісти нам про самих себе? Вітаю на каналі «Насправді». Сьогодні ми розберемо одну з найвідоміших і водночас найнеоднозначніших істот світової міфології. Підтримайте відео вподобайкою, якщо цікавитесь не лише тим, хто такі кентаври, а й тим, чому людство їх вигадало. Як завжди, велика подяка також спонсорам каналу. Ваша підтримка дуже важлива та надихає мене створювати цікавий контент. Отже, влаштовуйтесь зручніше та поїхали по темі відео. Кінь – один із тих небагатьох тварин, що змінили хід історії людства. Коли людина вперше осідлала коня, вона не просто приборкала тварину, вона створила технологію, яка дала їй швидкість, силу і перевагу в бою. Для народів, які ніколи раніше не бачили вершників, ця картина могла виглядати як справжнє диво чи жах. Людина, зрощена з конем, що летить полем або проривається крізь гори. Це вже майже не людина. Саме тому одна з версій появи кентаврів пояснює їх як першу реакцію стародавніх на появу кіннотників. Втім, кентаври – це не лише страх перед незнайомим. Вперше схожі образи з'являються ще у 16 столітті до нашої ери, на межі Месопотамії, коли касити, народ, що приніс до регіону культуру кінної їзди, залишили по собі кам'яні стели кудуру з дивними фігурами, людина, зрощена з тілом крилатого коня. Це ще не класичний грецький кентавр, але сама ідея гібриду людини і тварини вже була закарбована в камені, як символ сили, захисту або попередження. Ймовірно, саме через каситів цей образ міг поширитися до егейського світу, зокрема до Мікенської Греції. Хоча прямих доказів культурного обміну небагато, археологи припускають, що саме контакт із кінними народами міг дати поштовх грецькій фантазії. Справжній зоряний час кентаврів настав у Греції. Археологи знаходять перші зображення кентаврів приблизно з X століття до нашої ери. Один із найдавніших артефактів – кентавр з Левканди, глиняна фігурка з явними рисами людини й коня, але без тієї анатомічної досконалості, яку ми звикли бачити в пізніших зображеннях. На ранніх вазах і статуетках іноді можна побачити людей із кінськими ногами або торсами, що виглядає радше як експеримент зі страхами і уявленнями.
Але чому кентавр став настільки важливим образом саме для греків? Відповідь, ймовірно, криється не лише у враженні від вершників, а й у глибших культурних страхах і прагненнях. Кінь для греків був уособленням дикої сили природи, інстинктів, непередбачуваності та навіть сексуальної енергії. Людина – це розум, самоконтроль і порядок. Об'єднавши ці два начала, греки створили не просто монстра. Вони створили дзеркало для себе, боротьбу між цивілізованим і диким, між розумом і пристрастю. І залежно від ситуації, цей гібрид міг бути як мудрим наставником, так і небезпечною загрозою. У сучасній уяві кентаври часто постають благородними воїнами або лісовими мудрецями. Але для стародавніх греків усе було не так однозначно. Античний світ знав два абсолютно різних образи кентаврів. З одного боку – Хірон, символ мудрості, знань і самоконтролю. З іншого – дикувате плем'я кентаврів, яких боялися навіть найсміливіші герої. Хірон не був типовим представником свого виду. За легендою, він народився від німфи Філіри та титана Кроноса. Причому версія його появи теж доволі показова. В одній із історій Філіра перетворилася на кобилу, рятуючись від переслідувань Кроноса, а той, не гаючи часу, набув форми жеребця. Результат – перший напівкінь, напівлюдина. Відрізнявся Хірон не лише походженням, а й характером. Він став наставником героїв – Ахіллеса, Геракла, Персея. Лікар, мисливець, астролог і пророк. Не випадково саме він після смерті опинився на небі, як сузір'я стрільця або кентавра, залежно від інтерпретації. Проте інші кентаври були далекі від мудрості. За другою міфологічною версією, описаною, зокрема, поетом Піндаром у V столітті до нашої ери, кентаври походять від царя лапітів Іксіона та богині хмар Нефели, яку Зевс створив у вигляді своєї дружини Гери. Від цієї дивної спокуси народився кентавр, істота, що згодом схрестилася з дикими кобилами і дала початок усьому племені. До речі, для греків подібні історії про злягання людей із тваринами не були чимось дивним. Пригадайте хоча б легенду про Мінотавра. Так от, ці кентаври не наставники і не мудреці. Це втілення неконтрольованої сили, пияцтва та насильства. Саме їхній образ домінує у більшості античних історій і зображень. Найвідоміший сюжет – кентавромахія або битва з кентаврами. Під час весілля царя Піріфоя кентаври, напившись вина, втратили будь-які залишки розуму і намагалися викрасти наречену та інших жінок. Розпочалася кривава сутичка між людьми і напівзвірями, яка закінчилася загибеллю більшості кентаврів.
Для греків ця історія була не просто міфом. Вона уособлювала перемогу цивілізації над дикістю, контролю над пристрастями, порядку над хаосом. Не випадково сцени кентавромахії прикрасили Парфенон та інші храми. Це був своєрідний ідеологічний маніфест. Грецький поет Гомер називав кентаврів гірськими звірами. Гори для еллінів завжди були місцем небезпеки і варварства, протиставленим родючим рівнинам, символу порядку і культури. Дві сторони кентаврів – це не просто різні міфи, це відображення постійної боротьби людини із собою, між розумом і інстинктами, між тим, ким ми є, і тим, ким ми боїмося стати. У світі, де свій означав порядок, культуру і цивілізацію, завжди мав бути хтось, хто уособлював протилежне – хаос, дикість і загрозу. Для стародавніх греків таким образом стали кентаври. В античному мистецтві і літературі ці істоти були більше, ніж просто фантастичні створіння. Вони виконували роль зручної метафори для позначення варварів, тих, хто жив за межами грецького полісу, говорив незрозумілою мовою і не підкорявся законам еллінської культури. Деякі дослідники, зокрема Джон Бордман у своїй праці Greek Art, вказують, що образ кентавра міг бути перебільшеним відображенням реальних ворогів греків, наприклад, персів чи фракійців. Монстр із тілом коня і агресивною поведінкою чудово підходив на роль дикого чужинця, якого можна і потрібно було перемагати. Сцени кентавромахії на Парфеноні – це не просто прикраса, це візуальне нагадування афінянам про перемогу над варварством, аналогічно до справжніх битв, як от перемоги у грецько-перських війнах. Більше того, кентаври символізували ще й внутрішнього ворога, страх перед власними інстинктами і бажаннями. Їхня неконтрольована сексуальність, пияцтво і агресія були уособленням того, чого повинен уникати ідеальний громадянин поліса. З огляду на це, кентаврів можна вважати не лише міфічними істотами, а й своєрідним соціальним страшилом. Вони вказували на те, ким бути не можна ні як людині, ні як народу. У системі грецьких цінностей усе мало своє місце: рівнини для землеробства і цивілізації, гори для дикості і небезпеки. Саме в горах на межі світу і селили кентаврів. Туди ж, куди відправляли свої страхи, легенди і уявлення про тих, хто не є своїм. Кожен міф рано чи пізно стикається з простим запитанням: а раптом це було насправді? Кентаври не виняток. Протягом століть люди намагалися знайти їм реальне пояснення або навіть реальні останки.
Одна з найпопулярніших версій походження міфу – це, звісно, перша зустріч піших народів із вершниками. За словами давньогрецького автора Палефата, плем'я кентаврів – це не міфічні істоти, а звичайні воїни з Фесалії, які вправно їздили верхи. Він раціоналізував легенду так. Коли ці вершники нападали на сусідні міста, їхні вороги почали описувати нападників як людей-коней, бо ніколи раніше не бачили вершників. Але людська фантазія пішла далі. Так, у своїй природничій історії Пліній Старший згадує дуже цікаву історію. В першому столітті нашої ери до римського імператора Клавдія надійшла звістка. В Аравії спіймали справжнього кентавра. Істоту начебто перевезли до Єгипту, але вона не пережила зміни клімату. Щоб не втратити такий трофей, кентавра забальзамували і відправили до Риму. Там його виставили на огляд публіки із людським обличчям, кінським тілом і, як писали очевидці, похмурим поглядом. Щоправда, сучасні дослідники вважають, що це була майстерно зроблена підробка. Тіло складене з муміфікованих останків людини і коня, залите медом для кращого збереження. І, мабуть, щоб глядачі не дуже вдивлялися у деталі. Здавалося б, такі містифікації мали залишатися в минулому, але ні. У 1980-х роках у США з'явився сенсаційний експонат – скелет кентавра. Його створив зоолог Вільям Віллерс як соціальний експеримент, щоб показати, наскільки люди готові вірити у вигадане, якщо це подати під виглядом науки. Цей кентавр досі зберігається в університеті Теннессі як арт-об'єкт. Але не тільки шахраї і художники шукали правду в міфах. Філософ Емпедокл ще у V столітті до нашої ери висунув теорію, що колись на світанку еволюції існували гібридні створіння, у тому числі й кентаври. На його думку, природа просто експериментувала, поки не визначилася з остаточними формами видів. У підсумку кентаври так і залишилися на межі реальності та вигадки. Але чи справді важливо, чи існували вони фізично? Адже їхнє головне призначення – жити в нашій уяві і нагадувати про страхи, мрії і ту межу між людиною і звіром, яку ми постійно намагаємось провести. У християнському середньовіччі для таких істот, як кентаври, більше не було місця в ролі астрономів чи вчителів-героїв. Кентавр – істота гібридна, отже, протиприродна. А все, що суперечить Божому порядку, легко опиняється по той бік спасіння.
Із IV століття образ кентавра поступово зливається з іншими створіннями – сатиром, фавном, демоном. У середньовічному християнському мистецтві його починають трактувати як втілення гріха плоті, спокуси або навіть диявола, що полює на душі людей. На капітелях та фресках романських храмів можна побачити фігури озброєних кентаврів, які стріляють із луків у напрямку до глядача. Пряма візуальна алегорія на небезпеку, що підстерігає кожного грішника. Особливого розголосу кентаври набувають у 13-14 століттях, коли їх починають включати до християнської демонології. У трактатах того часу вони вже не міфічні істоти, а повноцінні мешканці пекла, носії зла і неконтрольованих бажань. Кульмінацією цієї трансформації стала поява кентаврів у божественній комедії Данте Аліг'єрі. У пеклі, сьомому колі, де караються насильники, кентаври виконують роль охоронців. Вони стоять на берегах кривавого річкового потоку і стріляють стрілами у душі, які намагаються втекти. Цей вибір не випадковий. Кентаври в Данте не просто стражники, а ті, хто самі в житті піддалися насильству, гніву та руйнівним пристрастям. Їх перетворення на вічних каральників – форма справедливого покарання. Навіть у той час, коли кентавр уже давно сприймався як казкове створіння, його образ не зник. Він перетворився на універсальний символ, звіряче в людині, що спокушає і карає водночас. Із завершенням середньовіччя і приходом епохи Відродження кентаври знову змінили обличчя. Античні міфи, забуті або знецінені у християнському світі, повернулися до європейської культури як джерело натхнення, краси і мудрості. У мистецтві 15-16 століть кентавр перестає бути лише символом гріха. Він стає частиною більш складних, часто алегоричних композицій. На фресках, картинах і скульптурах кентаври знову з'являються поруч із грецькими богами, інколи як супутники Діоніса, інколи як втілення дикої природи. Особливо популярною знов стає кентавромахія. У мистецтві Відродження вона починає символізувати вже не просто перемогу над варварством, а внутрішню боротьбу людини, розум проти пристрасті. Один із найвідоміших прикладів – скульптура «Геракл і Нес». Вона прикрашає лоджію Ланці у Флоренції і зображує, як герой карає кентавра Неса за спробу викрадення його дружини. Це не буквальна сцена кентавромахії, але її драматизм і емоційна напруга відтворюють ту саму ідею – перемогу людського над звірячим.
Поступово образ кентавра починає асоціюватися з природними стихіями, бурями, гірськими потоками, збуреннями в людській душі. У творчості поетів XIX століття, особливо романтиків, кентавр набуває нових значень. Він стає метафорою неприборканої сили природи, душевної пристрасті або навіть символом пошуку гармонії між тілесним і духовним началами. В епоху романтизму кентаври остаточно відриваються від свого демонічного образу і переходять у сферу прекрасного дикого. Відтепер кентавр – це не монстр і не ворог, а дзеркало людини, істота на межі двох світів – розуму і природи, культури і стихії. Сьогодні кентаври не вигнанці міфу, а повноцінні герої сучасної культури. Їхня жива присутність у фентезі – свідчення того, наскільки глибоко цей образ укорінився в уяві людства. У 20-21 століттях образ кентавра зазнав помітної трансформації. Насильство, пияцтво і сексуальна агресія, які домінували в грецьких міфах, поступаються місцем новим рисам – мудрості, силі, самодостатності і самотності. У хроніках Нарнії Клайва Льюїса кентаври – це шляхетні борці, астрономи, провидці. Вони служать добру, б'ються за Аслана і завжди залишаються вірними своїм моральним принципам. Їхня зовнішність вражаюча, але водночас велична. Це вже не дикуни, а лицарі, тільки не в обладунках, а з луками і зірками в очах. У Гаррі Поттері Джоан Роулінг кентаври живуть окремо від людського світу, в забороненому лісі. Вони відмовляються від інтеграції, вважаючи людей недостойними знань, що читаються у зорях. І хоча знову присутній мотив самостійності і незалежності, образ не такий однозначний. Коли професорка Амбридж намагається контролювати кентаврів, вони викрадають її в ліс. І хоч книжка уникає деталей, очевидно, що сцена має відлуння старих тривожних уявлень про агресивну силу. Роулінг ніби намагається поєднати Хірона з Іксіоном в одному фрагменті, і саме ця внутрішня суперечливість робить її кентаврів такими живими. У Персі Джексоні Ріка Ріордана образ Хірона втілений буквально – мудрий наставник, вчитель героїв, що приховує своє справжнє тіло під ковдрою, щоб не лякати дітей. Тут кентаври доброзичливі, іноді кумедні, але завжди потужні істоти, які зберігають свою гідність. Попри всю романтизацію, тіні давніх міфів не зникають повністю. Навіть наймудріший кентавр усе ще залишається створінням, що живе на межі, у лісі, поза суспільством, поза законами.
Він ніколи не стає своїм. Ця межа між людиною і звіром, між цивілізацією і природою досі не стерта. І, можливо, саме тому кентаври такі цікаві нам сьогодні, бо вони не просто монстри чи воїни, вони запитання про контроль і пристрасть, про знання і дикість, про гармонію, якою ми досі шукаємо всередині себе. Кентавр – напівлюдина, напівзвір. У кожну епоху він означав щось інше – страх, спокусу, мудрість, хаос, натхнення. Від месопотамських стел до книжок у дитячих бібліотеках. Ця істота не зникла, вона просто змінюється разом із нами. Міф про кентаврів – це не просто казка про фантастичних істот, це історія про людину, яка весь час намагається зрозуміти себе. Що в нас від природи, а що від культури, що треба приборкати, а що прийняти. Греки створили кентаврів як попередження. Середньовіччя перетворило їх на демонів, а сучасність дала їм голос і гідність. Але питання лишається тим самим. Чи справді ми настільки різні від того, чим були колись, чи просто навчилися краще це ховати? А тепер ваша черга. Чи є кентавр героєм, монстром чи дзеркалом? Напишіть у коментарях, що для вас уособлює ця істота. І який біг ви б обрали, якби були наполовину кінь. <laughs> Ставте вподобайку, якщо вам цікаво бачити, як міфи говорять про сучасність. І до зустрічі на каналі Насправді. До побачення, пані та панове.